Коротенько, як я замінюю вощину в восьмирамкових вуликах. У мене низ триста, рамка далі магазини сто сорок п'ять. На прикладі, наприклад, цієї сім'ї. Я прийшов, бачив тут перед похолоданням яйця в мисочках. Трішечки запізнився з розширенням. Що я зробив? Забрав дві рамки в них, одну крайню, одну з розплодом і поставив одну вощинку перед похолоданням. Дивимося. Вощинку зробили, засіяли, запакували. Підійшов, все добре, сім'я не роїться. Що я роблю? Одну рамку крайню суху забрав, так як вони, скажімо, по кормах в них дуже скромно. Якщо щось є, то в магазині, вона просто пуста. Забираю в інший вулик на перетопку і туди їм поставлю ще одну вощинку. Вже поставив дві вощини. Ще потім зроблю, заберу рамочку розплоду після того, як в тих сім'ях, із яких продані пакети, поставлю туди рамку печатного розплоду звідси, струшу без бджіл, а сюди поставлю ще вощинку. І то вже три вощинки. Ну, якщо ще буде бажання, можна ще одну крайню забрати, поставити вощинку. І того п'ятдесят відсотків гнізда за сезон без напрягу. В сім'ях, де я не буду нічого, вони будуть жити з матками весь сезон, нічого з ними робити. Так відбувається заміна суші.